Рибник, Карпатська Швейцарія, меандр річки Стрий. У нас з цієї локації багато відео, в тому числі осінні. Але вирішили цього року ще раз заїхати, подивитися. Зараз подорожі на інші нові локації, яких ще в нас не бачили, але ну, по дорозі. Раз вже тут були. Подивимося цей оглядовий майданчик. А потім в наступних відео буде щось нове. Традиційно вдячні нашому другу і підписнику пану Дімці Ісаєву з родиною за можливість робити нові відео. Подивимось на гори, на річку. Бачите, там вже гори теж багряні вже. одинадцята ранку, тепло. Вранці був заморозок, але зараз тепло. Краса, тиша. Дуже гарне місце.
Ну, а що ти хочеш сказати, тут є гарно.
Да. А що ти така якась перегрузка?
Угу.
Иди отсюда. Иди отсюда.
Я зайшов просто
Там.
До речі, от там далі, я вже розповідав, там далі качелька. Її теж покажемо. А оця гора, яка праворуч найвища видно, це гора Небесної Сотні. Найвища гора Дрогобицького району, капличка на горі, теж на неї можна підніматися. Внизу міст пішохідний. Наскільки я розумію, найдовший пішохідний міст. О, як мінімум у Львівській області, можливо, всіх Карпатах. А туди далі довге. Водоспад Лазний, праворуч, якщо далі їхати, Сопіт, водоспад Сопіт. А з лівого берега річки знаходиться Карпатське море. Карпатське море у нас є, і Сопіт є, і доїзд до Сопоту є. І там далі теж багато гарних водоспадів, Карпат, Сколи.
Какое?
Так.
Мы потом уже потом.
Ми тут будемо. Що, сюди?
Угу. Да, обязательно. Чоботы у нас в машине?
Так.
Да, мы всегда с чоботами.
Ну, интересно, ноль пять хорошо работает, чи нет?
Да?
Ну, там
Я пішов його попросив.
Я так всегда. Да, я так пошел, положил, тоже так себе коленку. Я вообще, я сначала по приколу, а потом такие.
Ну, помниш, помниш, один раз було, що
Ну, одна з найгарніших локацій в Карпатах у Львівській області.
Я прикол, что попросил камеру, все хп. А потом, короче.
У нас є відео з пішохідного мосту. Шукайте, дивіться. А, дивіться, як гарно. Гори, річка, сонце, все в одному кадрі.
Если ты должен, если ты сам точно скажешь, то все.